Приблизно півтори тисячі діток пільгових категорій знайдуть свої подарунки під головною ялинкою області. вісімсот вісімдесят з них – діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Свято проходить в обласному академічному театрі імені Миколи Гоголя. Тож малеча, крім солодощів та іграшок, отримає ще один подарунок – новорічну виставу «Летючий корабель».
Щороку ми їх привозимо, вони одержують подарунки, одержують масу задоволення. Цікава вистава, можливо, в своїх школах. Школи, звичайно, готують для діток теж такі вистави, свята, але ну, таку професійну виставу вони можуть подивитись, звичайно ж, тільки тут. Тому вони щасливі, задоволені, з подарунками сьогодні повернуться додому і до наступного року ще будуть пам'ятати це цікаве свято.
Цей день відкриває цикл новорічних свят, розповідає заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль та додає, головний подарунок для цих дітей – все ж турбота та піклування про них, а не самі цукерки.
Щоб держава, яка виконує свої обов'язки, й надалі піклувалася за них, забезпечувала всім необхідним. Ті, хто знаходяться всі в сімейному вихованні, значить, створити там затишні нормальні умови для їх розвитку, для навчання. Ті, хто залишився, їх невеличка частина в інтернатних закладах, для них створити там всі необхідні умови.
А маленькі гості свята вбачають своє щастя у більш прозаїчних речах.
Я хочу отримати від Діда Мороза Hot Wheels. Hot Wheels. Ні, це такий, ну, така дорога спеціальна.
Ну, я, я хочу отримати подарунок набор. Ну, х- на машинок Hot Wheels.
Цього дня на обласну ялинку завітали більше чотирьохсот дітей перших-сьомих класів, і кожен з них отримав свою частинку свята.